Друзі, всім привіт! Mitsubishi Outlander 2018 рік. Цей автомобіль ми приганяли також зі Сполучених Штатів. Значить, які були в нього пошкодження? Пошкодження були, впало дерево на нього, було пошкоджено ось це крило, ми його підкатали. Капот був пошкоджений, його викатали, чуть-чуть підрихтували, підшпаклювали, перекрасили. Потім далі ось тут була одна вм'ятинка, отут друга. Якщо не помиляюсь, тут третя і четверта. Невеличкі, невеличкі вм'ятини, тобто навіть не розбирали нічого тут. Воно і так легенькі вм'ятинки підкрасились. І був розбитий люк. Теж підкатали, отут була одна вм'ятинка. Ось тут видно, да, чуть-чуть під молдингом. Тут молдинг ставиться, його все прикриє, не буде видно. І отам далі залишилась така невеличка. Її теж якби, ну, максимально поубирали. Все, це були, мабуть, з тієї сторони зараз подивлюсь, вже не пам'ятаю. Так, і з цієї сторони теж ось тут була одна вм'ятина. Її теж підрихтували, підкрасили. Тут осталось все ціле. І це всі пошкодження по даному автомобілю. Цей автомобіль, як ви бачите, є гібрид плагін. Замовнику цей автомобіль встає там в 24 тисячі доларів. Якби не дешево, але із-за того, що пошкодження були дійсно мінімальні. Якось так. Значить, проїхались ми, ходова в цьому автомобілі норма. Є питання получається, по печці, да? Вона якби не гріє чомусь. Чи термостат треба буде розбиратися, що там в них таке. Із сюрпризів, що у нас додатково появилося при перегляді автомобіля, коли у нас він вже приїхав в Україну. А так все як прораховувало, так воно і виходить. Пробіг плюс-мінус там, якщо не помиляюсь, 110 чи 120 тисяч кілометрів. Гарний колір на дуже гарному салоні. Зараз покажу вам. Він у нас зараз такий проміжуточний етап після малярки, після полірування. Зараз автомобіль буде збиратися і заганятися на хімчистку. Ось дуже класне поєднання кольорів салону та фарбування, от таке коричневий колір. Ось так виглядає. Я ж кажу, це проміжуточний етап. Тому є все. Це максимальна комплектація SEL і електроляда.
Теж присутня. Даний автомобіль може проїхати суто на електриці біля 40 км. І відмінність його, він може заряджатися як від звичайної нашої бортової, так сказати, напруги, і суто від розетки від 220 вольт. Від самого двигуна внутрішнього згоряння він заряджається до 60%. Це максимум, що він може зарядитися. Але і в такому режимі це дуже, дуже класно, можна і кататися. Ще залишилось щось придумати з цією решіткою, чи перетягнути її, думаємо. То що американці, чи я не знаю, от покрасили її поверх просто чорною базою, да і все. Як можете побачити, гарні дволінзова оптика стоїть, ходові денні вогні і навіть LED туманки. Це саме відмінність <clears throat> максимальної комплектації. Зараз так це ми розбирали двері, так щоб зняти дзеркало. З ним розбирали карту саму. Сидіння самі у гарному стані, їх потрібно лише відхімчистити, і все буде тут дуже-дуже гарно. Двигун тут 2,4, а 2,0. Двигун 2,0. Із 21-го, якщо не помиляюся, чи з 22-го року вже почали ставити на дані автомобілі двигуни 2,4, і трішки ємність батареї у них була збільшена. Але, в принципі, хто живе якби в приватному будинку, цей автомобіль має зайти просто на всі 100%, так як аналогів за таку суму ви просто не знайдете. Дані автомобілі взагалі можна вигравати від 18, по суті, під ключ, і до 26 плюс-мінус тисяч. Все залежить від пошкоджень, від комплектації, від пробігу та й в загальному від стану автомобіля. Скажу, даний автомобіль виходить не зовсім дешево, але відмінність його це, що маленькі пошкодження були. І ось такий колір, яких дуже мало у нас в Україні. І на такому гарному коричневому салоні. Кожаному, дійсно кожа.
Далі автомобіль, повторююсь, буде відправлятися у нас на зборку, на хімчистку. І в подальшому вже кінцевий результат знімемо, все розкажемо, підіб'ємо всі підсумки, за скільки саме був виграний автомобіль, скільки вложено в ремонт і яка кінцева даного автомобіля ціна. Зараз так, промежуточний, так скажемо, огляд. 360 також в нього є камери. Якось так, друзі. Тому всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, якщо когось цікавлять такі автомобілі, звертайтесь, з радістю зможемо вам допомогти в придбанні чи просто в підборі автомобіля по Україні. Всім гарного, мирного дня. На все добре, до побачення.